Привітки усім! От хочу вам показати такі мальви класні. Дивіться, цілий. Тут прям, не знаю, такий куточок мальв класний. Дивіться, який класний. Ціла мальвова погода почалася. Вже майже всі порозквітали, що от вони будуть цвісти. Може, півліта. От такі красуні. І рожеві, і там такі більш світлі, червоні, темно-червоні, он різні. Такі красунчики, дивіться, вони такі високі на два метри, дуже гарні рослини. Така от краса, цілий тут прям такий куточок. Такі мальви класні. Ця от теж дуже гарна рожева така. Навіть двоколірні. А ці такі темно-червоні класні. Ці так суперові, да? Клас. Всім чудового дня. Пишіть, а в вашій місцевості ростуть мальви?